Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас понеділок, двадцять сьоме жовтня. У нас, як зазвичай, йде дощ, як бачите, ляпає, знов не дає влізти в город. Але сьогодні відео не про то. Ми пакуємо вже наші саджанці. Ось тут вони в прикопу, як бачите. Кореневу систему ми обмочуємо в таку глиняну болтушку. Глина вже сіла, щоб коренева не підсихала. Тоді трошки ось такої вологої тирси міленько присипаємо корінь, щоб він не підсихав. І потрошки пакуємо. Чому я кажу потрошки? А тому що ось перше, перша вже відправочка буде сьогодні. Ось так виглядають запаковані саджанці. І вчора з дружиною, з Лесією Петрівною, ми за весь день змогли тільки запакувати десять замовлень. Я вам розкажу, чому. Це буде таке невеличке звернення, коротеньке відео зніму. Чому? Тому що предоплати за саджанці ми не брали, коли приймали замовлення, тому що, думаю, мало лі, я вже саджанці раніше копав минулі роки, то я знаю, що десь щось може бути. Там десь стовбур пошкоджений, десь хтось зламав, там десь собака пробігла. А замовляли ви ще, ще з середини, напевно, липня почали телефонувати, щоб ми вас забронювали на саджанці. То при викопці десь корінь підрубав чи ще щось. Коротше, коротше багато йде персиків, як нестандарт, вони вибраковуються. Ну, інших дерев, і абрикос я маю в виду. Тому замовлення, коли приймалося, то ми предоплати не брали. Але я бачу, що я зробив велику помилку. Тому що вчора почали з дружиною пакувати. Щось спакували кілька, кажу, давай будемо дзвонити, чи хоч люди не передумали. То Леся Петрівна перетелефонувала. Одні, вибачте, ми зараз в лісі гриби збираємо, у нас зараз немає часу. Другі, вибачте, ми на роботі. Ну, хоч неділя, я розумію, що в кожного свої проблеми. Ніхто не буде сидіти і чекати біля телефона, коли їм зателефонує SadgorodvKiblychi. Але ви зрозумієте нас також правильно, тому що і за декількох таких замовників всі інші замовники будуть чекати до лютого місяця. З таким успіхом, як ми вчора спакували десять замовлень, то, то це я бачу, що остальні до лютого ми якраз вспіємо запакувати. Тому що я вам хотів сказати, Е, До одних позвонили. Вибачте, ми поки що відмовляємося. Ну, як поки що, ми вже спакували їх. Тут є що пакувати. Я вчора, вам скажу чесно, вхляв за цілий день більше, чим, чим я їх копав. Що довбався в болоті, то я так не вхлявав, як це. Запакую, розпакую, тому що замовлення хтось зробив там Royal Majestic, Red Heaven і Wine Gold. Ми вже спакували. А людина каже, я відмовляюся, і ти вже другій людині його не пошлеш, тому що хтось замовив п'ять Royal Majestic. Тому починаєш все знову розпаковувати, перемотувати. Тут ми пакуємо ось такий гофрокартон, як бачите. Спочатку ось такі сміттєві мішки на сто шістдесят літрів. Кореневу зволожуємо, замотуємо, тоді йде ось така плівка, замотується. Тоді Нова пошта нам сказала, щоб був гофрокартон, щоб була коренева замотана добре гофрокартоном і хоча б пів дерева. Це обмотуємо. Тоді знову, щоб корінь, тут коренева, як ви бачили, така потужна. Воно прориває ці мішки, приходиться <clears throat> по декілька мішків ставити, щоб воно не текла ця глина мокра, і щоб охота, щоб корінь до вас приїхав вологий, а не засушений, так як ви берете з агромаркета чи з других інших сайтів. На це все пакування. Ось це пішла Лесі Петрівни зарплата вчительська місячна. Тому я вам, тому я вам всім кажу, що буде братися ще сто гривень за пакування. Ось такі мішки, плівка, гофрокартон. Коротше, коротше, Лесі Петрівні мені треба кошти якось теж віддати, тому що вона <laughs> розтратила свою зарплату. І тому, друзі, до, дуже довго це все займає часу, оці дзвінки по телефону. Багато хто в замовленні, ну, коли робили замовлення, написали номер телефону для звернення, адрес Нової пошти, номер телефону. А зараз ми на той телефон телефонуємо, кажуть, взагалі, каже, номер недійсний, або поза зоною, або ще якісь нюанси. Ну, ми хочемо по порядку всі, по списку всім пакувати, тому що всім, я вже казав, не вистачає персиків. Іменно, ну, саме більше я нащепив цілий ряд, в мене був Royal Majestic, а, а тих Вайнголда, Red Heaven там по, по декілька, по десятку штук, тому їх всім не вистачає. А чому Royal Majestic? Тому що він мені саме більше подобається, більш такий він транспортабельний, яскравий, червоний, тому я поставив ставку іменно на Royal Majestic, але плодів в мене не було цього року.
Ну, я не зміг вам їх показати. Показав Вайнголд, який буває здоровенний. І всі чомусь захотіли, дай Вайнголда, дай мені того, що дуже здоровецький. Але хоча Royal Majestic мені подобається саме більше, тому я його саме більше і понащеплював. Ну, це діло ваше, звичайно. Тому хто який хоче, то будь ласка, я нікого не відмовляю. Тому якось так. Ну, як кажуть, реклама робить свою справу. Той, що ті плоди, що показав, які здоровенні, а ті всі вам в очі кинулися. Ну, це таке діло ваше. Я ж кажу, до одних дзвониш, що ми зайняті, до других ми відмовляємося, до третіх, да, пакуйте, <clears throat> пакуйте саджанці, скинете номер карти нам на Viber, ми вам номер телефона вказали, ми оплатимо і будете відправляти. Томчик. Спакували все, треба скинути номер карти на, на Viber, на той, ну, на той телефон. А оказується, що на тому номері Viber немає в людини. Тому дуже багато таких нюансів. Цілий день Леся Петрівна на телефоні. Тут я копаю, сортирую, вимочую їх в глині, ну, замочую коріння. І дуже, дуже це виходить все довго. Тому, друзі, замовлення буде прийматися і буде воно дійсне тільки з предоплатою. Зробили замовлення і зразу буде оплата на карту, тоді нам буде простіше. Ми не будемо вже сидіти годинами чекати, поки хтось там перезвонить, тому що позвонили, а людина каже, вибачте, бо я зараз зайнятий, я на роботі. А тут уже чи пакувати, чи не пакувати, і вже не знаєш. А ще скажу чому. Тому що минулого року відправляли саджанці винограду. І також дуже, не дуже, ну було таких декілька випадків. Люди. І в основному не молоді, щоб були такі якісь хитренькі, а вже пожилі люди, там бабушка, дідушка. Да, ви відправте, а бо я не вмію пересилати на карту, приїдуть діти, внуки, вони вам перешлють. Так ми переслали саджанці на чесне слово. І з кінцями ніхто нам більше кошти не пересилав. Але думаю, то таке, може в того діда чи того бабки немає, не, не вистачає. Я не робив ніякого там кіпішу, думаю, ладно, подарую вже людям, нехай собі мають пользу. Але, друзі, вибачте, тут також це робота всієї сім'ї. Декілька років ми працюємо біля цих саджанців і просто так роздаровувати. Ще якби добре підписник якийсь активний, то я дарую підписникам і саджанці, і винограду, і І чубуки. Ну, ну коротше, ви розумієте, про що я. А це може хтось зайшов случайно, випадково зайшов на канал, одне відео побачив, що тут саджанці продаються, замовив і з кінцями і навіть не оплатив. Тому, друзі, всі замовлення тепер будуть прийматися з повною предоплатою. Замовили, номер карти ми вам кинули, ви перерахували. Ваше замовлення прийнято. Тоді при відправці ми не будемо всім телефонувати. Написали смс, що ми вам відправляємо. Спакували і відправили. І без всяких лишніх цих волокіт. Тому, друзі, якось так. Нових замовлень по саджанцям дерев ми поки що не приймаємо. Ми вперед розберемося вже з цими замовленнями. Подивимось, що в нас залишається, тому що багато людей є такі, я розумію, що є випадки, люди переїжджають, зараз такий тяжкий час. Когось не виходить їх посадити, комусь треба переїхати, хтось десь в командіровці. Коротше, розберемося вже з цими замовленнями, що в нас є, а тоді вже я виставлю вже каталог. Так я його і не встиг виставити, тому що дуже багато дерев замовили без каталогу. <clears throat> Тому, друзі, якось так. Ну, на цьому все. Буду завершувати своє відео, щоб не затягувати час. Буду телефонувати зараз всім, хто замовляв дерева, і узгоджувати відправку. На це, на цьому все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і до нових відео. Пока-пока.